Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, почалися в мене жнива. Комбайн молотить. Ось така соя, перший проход. Висота, звісно, в неї прилична. Десь, як ви понімали, десь около полтора метра. Ну, цей год, звісно, по стручку, так я б не сказав би, що багато. Поки що за урожайність нічого не скажу, не в курсі. Покаже, покажуть віса. Так що це, звісно, рановато коситься. Но так як вона склонна к стрілянню, то не став затягувати. Судячи по стручку, то в принципі, я думаю, і пора. Такі стручки невисокі, невеликі. Вон присутні де-не-де недогони. Ну, я думаю, то не страшно. Це якщо бачить по стеблу, то, звісно, воно ще зеленкувате. Ну, тут мене ось сусіда так ще два тижні назад змолотив. Не знаю, що за сорту його такий, ну, то таке. Так що таки то молотимо Глас Домінатор шістдесят вісім. два і сім вроде бы захват жатки. В принципі, потерях таких я не бачу. В бункер ще не заглядав. Ще такий проход перший. Так що займаємося далі, обов'язково зниму.